Маю достеменні докази і звертаюсь до Служби безпеки України, до військової прокуратури щодо зловживань на оборонному заводі «Імпульс», який знаходиться в місті Києві. Тільки на цьому тижні з заводу викачано 20 мільйонів гривень на обналічку на підставну фірму. В Одесі. В Одесі зовсім інша ситуація в пенітенціарній службі. Отримавши хабаря, наглядачі жорстоко побили в'язнів. Хабар був отриманий від інших в'язнів грузинської національності в результаті заворушення у в'язниці. То в мене запитання до керівництва пенітенціарної служби. Ви навмисно в прифронтовій зоні провокуєте такі конфлікти? Чи що відбувається? Чому не відбувається зміни керівництва закладів позбавлення волі, які підтримували сепаратистів на Сході, а навпаки вони переводяться і призначаються, як, наприклад, в Березанську колонію переведений керівник з Донецької, який п'яний збив журналістку буквально на цьому тижні. Можна багато говорити про корупцію в цій сфері, але якщо не було інших. Тут уже говорили про діяльність пана Кривопішина, але ніхто не згадує, що у контексті розслідування злочинів проти учасників Революції Гідності його навіть не допитано, хоча саме за його наказом будувалися барикади «Беркуту», звозились спецзасоби для «Беркута». Все це використовувалось з Укрзалізниці. І ця особа надалі продовжує керувати таким стратегічним підприємством. А потім в нас вибухи на Сході, на залізничних коліях і таке інше. Враховуючи вище сказане мною, звертаюся до Генерального прокурора України, до Голови Служби безпеки України, до міністра внутрішніх справ. Прошу провести ретельне розслідування щодо зловживань на заводі оборонному «Імпульс», в пенітенціарній службі і на Укрзалізниці. Прошу вважати мій виступ депутатським запитом.
Дуже вам дякую.